Anno дві тисячі двісті п'ять – це в цілому перше Anno у багатьох сенсах цього слова. Це перше Anno, яке є прямим продовженням попереднього. Це перше Anno, яке розділило мапу на декілька секторів, які можна відвідувати окремо. В цьому Anno було багато нових ідей, які потім дуже вдало були втілені в anno тисяча вісімсот. Проте це також перше Anno, яке не зовсім Anno. Що я маю на увазі? Усі попередні частини, яких на момент виходу anno дві тисячі двісті п'ять було вже аж п'ять штук, генерували мапу гравця рандомно. Ви ніколи не знали, які острови у вас будуть, звісно, якщо не використовувати той самий номер мапи під час створення нової гри. Тут же у нас, скільки б разів ми не починали гру, та на якій би складності, у нас все одно будуть ті самі регіони, які під кінець гри ми взагалі можемо купити усі і грати на усіх регіонах одночасно. Таким чином, anno дві тисячі двісті п'ять стала лінійною грою, яку можна пройти один раз на кожній складності і забути. При тому, що сама гра дійсно вийшла непоганою. Навіть мобільна гра, яку Ubisoft випустили разом, щоб можна було накопичувати унікальні ресурси, я грав в неї по дорозі на роботу і з роботи, щоб ввечері прийти додому, синхронізуватися і отримати ресурси вже в основній грі. Це, звісно, був зайвий спосіб заробити гроші на мобільному ринку, тому що, по суті, це була гра три в ряд з обмеженим зарядом енергії, яку можна було купити за реальні гроші. Проте це теж було прикольне доповнення до гри. До речі, про доповнення. Вони теж були, і на той момент anno дві тисячі двісті п'ять мало найбільшу кількість ді ел сі у порівнянні з минулими іграми. Тобто тут Ubisoft вже намагалися заробити якомога більше усіма можливими способами. Проте в погоні за гарними ідеями і вигодою щось вони десь все ж таки загубили. Наприклад, можна було б зробити так само, як в anno тисяча вісімсот, коли основна мапа у вас рандомна, а додаткові регіони однакові. І тоді було більше реіграбельності, особливо на початку гри, коли треба налагоджувати постачання базових ресурсів. Судячи з усього, саме тому вони і переробили цю логіку саме у наступній частині ігор. От і виходить, що anno дві тисячі двісті п'ять це гарна гра, але погане Anno. А що ви думаєте стосовно цього? Чи грали ви в anno дві тисячі двісті п'ять та чи сподобалась вона вам? До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!